Не всі слова в тексті є для нас знайомими. Це олімпіадне завдання, воно розраховано на учнів всієї України і ну, на такий високий рівень навчання учнів. Але ж ми тільки розпочинаємо наш шлях навчання англійської, то розширюємо словниковий запас. В підручнику в нашому деяких слів немає, але все ж таки ми з ними знайомимося, вони нам знадобляться у подальшому. Так ось уже в олімпіаді і зустрілися вони. Отже, schoolboy, так? Хто це schoolboy? Школяр. Так? Нік – це ім'я. He is 9 years old. Ну, ця фраза вам знайома, дітки, правда? Це вік хлопчика Ніка, nine, ми розуміємо, що це за числівник, так? Йому 9 років. He wants to have a hamster. Wants, я хочу, I want. He wants, він хоче. Да? Дію виконує третя особа, хтось, він хоче, він бажає. То після дієслова want з'являється закінчення s. He wants to have a hamster. Ну, hamster називали ми хом'ячка з вами, та ховрашок hamster. This is a hamster. You know it. Nick goes to the shop. Nick goes, що? Go. Пішов. Куди? To the shop, в магазин. There are a lot of animals there. A lot of, так? Це таке словосполучення, яке ми знаємо як слово many, багато. Да? A lot of, така сама варіант, багато. Там багато тварин в магазині. Які вони? Big and small dogs, funny brown monkeys, так? Beautiful red, green and yellow fish, slow tortoise, оце нове слово tortoise, це хто? Черепашки, slow, повільні черепашки. And colorful parrots. Parrots, знаємо, хто такі, а от слово colorful, color – колір, colorful – кольорові, різнокольорові папуги, так? There is a grey hamster too. Хто в магазині був? Там був і сірий hamster, ховрашок. Its eyes are black. Its ears are small. And its teeth are big. Діти, ну ми вміємо описувати тваринок, так? Це речення для нас не є таким незнайомим. Ми майже все зрозуміли. Його очі якого кольору? Black, так? Його ушка маленькі, зубки великі.
Nick buys it. Дієслово buy – купувати. Buys – купує. Хто? Нік. Та? Нік виконує дію, тому дієслово buy з закінченням S записано. Nick buys it. Нік купив його, цього ховрашка. Now, зараз, now, he has got a pet. Тепер вже в нього є, да, зараз у нього є хто? Pet, улюбленець. Hamster Billy. Ховрашок. І ще одне ім'я в тексті з'являється. Хто? Біллі, так? Ховрашок Біллі. Ось такий нескладний текст ви послухали, як я його читаю, зрозуміли переклад. Ну, спробуйте прочитати його самостійно, так? І, звичайно ж, всі завдання, які ми на уроці відпрацьовували, вони стосувалися цього текстику. Декілька завдань на розуміння цього тексту. Окей, see you! Побачимося!